Довіряю мамі, 13-й навіть не дивлюсь. Ось тут вже трава. Ось, я наскільки розумію, будка для охорони, тобто буде охоронятись, в принципі, ця сторона. Будуть охоронятися ці балкони, на які можна зайти просто без проблем. Тут ось такі сосни. А на цей балкон то можна залізти без жодних, в принципі, труднощів. Якщо, наприклад, на цей. Підскакуєш і залазиш. Ну, чому? В принципі, на балкон щось міститься. Зараз побачимо мою квартиру. Значить, то перша, друга, ось третя моя. Оця. Ось вона. А що це тут таке знизу? Оце моя. Ну да, ну насправді не так просто залізти, ну. Ну так собі. Так от. Мабуть, тут нічого не видно. Кімната. А да, он ніша. Ото ніша. Ну, кімната така, в принципі, нормальна. Ось хлопці добудовують вже тут цю плитку. Тут ще, напевно, траву висіють. Ну, в принципі, так. Значить, це перша, це друга, а це третя. Ось вона. Ну, балкон десь з ростом, як я. То я не думаю, що це так уже прямо просто вилізти. Ну, так от. В принципі, кімната велика, да? Наскільки я бачу. Ну, щось би ще стати. Тут буде трава. В принципі, буде гарно.